Вітаю, пані та панове. Продовжуємо тему Passive Voice. І на черзі у нас така, ну, підтема, можна сказати, це агент дії у Passive. Ми вже знаємо, що підмет в Passive Voice нічого не робить, він на то це і Passive. Але тоді виникає питання, а хто, власне, робить дію? І от той, хто робить дію, називається агентом. І він може бути в реченні і може не бути в реченні. Дуже часто його немає. Ну, власне, і Passive Voice для того існує, щоб приховати того, хто робить дію. Але раптом мені цікаво, хто робить мою дію. Як тоді цього агента розташувати в реченні, де він може бути, де він не може бути. І я взяла дуже простесеньке речення, воно зараз в активі. Зараз ми зробимо passive із нього. У мене підмет Monica made a cake, і оце мій об'єкт. А об'єкт – це завжди потенційна ціль для passive, тому що дія переходить на об'єкт. І отже, a cake. Далі, оскільки в мене минулий час, значить was made. І далі, якщо, приміром, я хочу вказати, що пиріг був зроблений Монікою. Як мені цю Моніку причепити сюди до was made? Для цього мені потрібно вжити by, а далі Моніка. І ось оце є agent. І логіка тут буде така. Пиріг або торт зроблено ким? І далі через by виходить на Моніку. Власне кажучи, коли ми бачимо by біля іменника, це, по суті, в англійській орудний відмінок. Так, ми знаємо, що в англійській немає як таких відмінків, ну, таких як в нас. В них є називний, в них є всі решта, objective case так званий, є там ще possessive і все. Але тим не менше, коли ми бачимо by, зараз ми побачимо, що не тільки by так може працювати, але тим не менше, коли ми бачимо by після дії перед якимось предметом, це може бути людина, це може бути не людина, не суть. Можна бути майже впевненим, що ми маємо справу з орудним відмінком. І коли ми перекладаємо, це треба розуміти, як ким чим. От маяк цього ким чим і є by. Ну, напишемо переклад. Пиріг зроблено Монікою. Ну, оце Монікою, ким чим. Це, власне кажучи, ось ця річ. Тепер далі. Що якщо мені цікаво сказати не пиріг, що він зроблений кимось? Ясно, що він зроблений кимось. Людина робила, хто би ще робив пиріг. Але мені треба сказати, що пиріг робився із чогось. Ну, пиріг, приміром, зробили із яблук, яєць, борошна і там, не знаю ще, з чого там ще пиріг може бути. Коротше кажучи, в мене є матеріал, будемо так говорити. Ну, тут інгредієнти, але, в принципі, в нас може бути і штукатурка зроблена з крейди, і стільчик зроблено з пластику, ну, не суть, це вже дрібниці. Коротше кажучи, Мені треба оці яблука, цукор і т.д. прив'язати до зроблено. Ми вже бачимо, що якщо нам треба показати, ким зроблено, нам треба поставити by. Але що відбуватиметься, якщо в мене з чого буде зроблено, або з допомогою чого буде зроблено? І в нас буде a cake was made. І далі нам потрібно буде вжити не by, як ми тут робили, а with. А далі після with ми чіпляємо всі ці яблука, цукор і так далі. With apples, sugar, eggs and flour. І ми отримуємо знову агента, але цей агент у нас сам нічого не робить. Яблука, цукор і борошно самі не змішуються і самі пиріг не роблять. І повинен бути хтось, хто це все зробив. Але нас зараз це хтось не цікавить. Нас цікавить, із чого або з допомогою чого це було зроблено. Тому тут буде логіка така. Пиріг зроблено і далі з чим? Знову орудний відмінок. І оце з чим через with вже переходить на яблука, цукор і так далі. Можна далі продовжити і сказати, приміром, таке. Пиріг було зроблено руками, вручну. Себто не машина його замішувала, а людина руками вимішувала там якось і ось це все. І тоді в нас буде так. A cake знову was made, а далі буде by hand. Себто руки – це активний діяч. Але ми можемо далі продовжити і сказати, приміром, таке. Пиріг було розрізано, ну бо вже зроблено тут не піде, бо робимо ми різними засобами. А от розрізано ножем. Зараз ми ще побачимо цікаву річ. A cake was cut. І далі with a knife. Себто тут ми маємо by. І якщо ми подивимося на всі ці речення, ми можемо побачити одну цікаву закономірність. Якщо в нас агент дії був активним діячем, тобто він виконував дію, тоді в нас буде by. By Monica і by hands. Це активний діяч. Або активний агент, якщо вже так. Тут активний агент і тут активний агент. Але якщо ми подивимося на цукор, яйця, самі цукор і яйця нічого не роблять. Тут є агент матеріал або інгредієнти. А тут внизу, де був у нас ніж, тут агент інструмент. А самі інструменти нічого не роблять, так само, як самі матеріали нічого не роблять. Тоді як активні діячі або активні агенти роблять. Іноді говорять так, що от якщо дію робила людина, то це by, а якщо не людина, то with. Це не зовсім так. Дію могла зробити кішечка, приміром. Двері обідрані кішкою. Ну, вона ж активно їх обідрала, то the door was scratched by a cat. Не буде with a cat. Кішка не була інструментом шкрябання дверей.
Це рашпіль може бути інструментом шкрябання дверей. Або дерево, повалене вітром. The tree was broken by the wind. Вітер – активний діяч, він повалив дерево, якби то вітром ніхто не користувався. А от якщо ми скажемо "the tree was cut with a saw", ну тоді в нас буде with, тому що пилка є інструментом, вона сама дерево не пиляє. І тому ми можемо вивести таку схему. Спочатку буде subject, який нічого не робить, тому що в нас passive voice. Далі буде passive verb який-небудь, дія в пасиві. А далі в нас може бути два варіанти. Варіант перший. Через by ми маємо активного агента дії. Себто він сам робив. Це можуть бути люди, це можуть бути природні явища, це можуть бути стихії, це можуть бути якісь там духовні сили, це можуть бути тварини, це може бути Бог, це можуть бути духи. Ну і список можна продовжувати. Тут головне включити логіку і уявити собі ситуацію, чи ця сутність, скажімо так, могла самостійно зробити дану дію. І далі друга опція. Через with ми маємо справу тоді з інструментами, знаряддями, матеріали, інгредієнти. Ну, в принципі, інгредієнти є матеріалами, ну, нехай буде. Знаряддя можуть бути інструментами. Це може бути зброя, це можуть бути якісь підручні засоби. Тут логіка така, що самі ці речі дію не можуть робити. Їм потрібен обов'язково хтось, хто їх візьме в руки і використає. Тобто в нас може бути два способи з'єднання з агентом дії. Тут може виникати ще одне питання, і воно спершу так неочевидне, але коли ми стикаємося з довгими реченнями, де в нас багато різних обставин, вказано місце дії, спосіб дії, час дії, обставини ще якісь дії, умова може бути, звороти можуть бути. Ну і агент у нас може бути не обов'язково одне слово, може бути ціле словосполучення, воно може бути досить великим. Тоді виникає таке питання: а куди цього агента ставити? Зразу після дії, чи може в кінці речення, чи може є якась ієрархія, є якась послідовність? Адже агент – це, в принципі, дуже таке другорядне слово, і, напевно, його краще в кінці поставити. Це дуже цікаве питання. Зазвичай вважається, що краще агента ставити в кінці, але є нюанси. І про це буде окреме відео, де може бути agent в реченні і як він дружить з іншими частинами речення, якщо вже так сильно його треба в реченні вживати. Наразі просто можна запам'ятати цю схемку, що якщо ми дуже хочемо агента дії, нам варто зважити на те, наскільки активно агент цю дію робив, визначитися, чи це активний діяч, чи це інструмент, чи матеріал, Ну і далі, відповідно, визначитися з прийменником і, в принципі, все. Більше нічого не додати і не відняти. Скріншот всього цього за посиланням в описі відео, це буде в Телеграм, заходьте, там іноді буває цікаво. Продовження обов'язково буде, буде друга частина, і посилання на неї буде стояти тут в описі відео. Дякую за увагу, далі буде, підписуйтеся на канал.